Тут ми проводимо заливання свічок, окопних свічок для наших бійців, які нас захищають на передовій.
У чайниках на буржуйці розтоплюють парафін із воском. Далі заливають його у вже підготовлені металеві банки. Так четверо волонтерів працюють в одному з туристичних кемпінгів на околиці Полтави.
В середньому за день заливаємо, ну зараз, коли ми вдвох з Романом, то заливаємо сто п'ятдесят — двісті кілограм. Це в середньому десь сімсот-вісімсот баночок. Кожна баночка – це десь три з половиною, чотири, п'ять годин тепла.
Виготовляти окопні свічки ці волонтери почали із середини жовтня минулого року, розповіла Наталія Шевченко.
Одного разу приїхала до нас сюди кума і каже: слухайте, в нас картони є, відходи, може б ви свічками зайнялись. Я знайшла у Фейсбуці Людмилу Теймурзян, вона нам провела отут, якраз був це на Покрову, ми варили тут вареники військовим, і вона нам провела тоді майстер-клас. Наші дівчата зацікавилися, хлопці, і ми спробували. Перша наша спроба була це двадцять свічок, далі сорок.
Сировину для свічок, зокрема металеві баночки та картон, приносять полтавці. Парафін купляють за гроші благодійників, каже Наталія Шевченко.
На карточку поступають кошти і двадцять, і тридцять гривень. Але ось був випадок на тому тижні. Наш, ну, добрий такий друг, він військовий, Денис Соболь, в нього було день народження, і в Фейсбуці він виставив таку акцію «Поздоровте мене з днем народження». І кошти, які надійшли йому на карточку, він нам десять тисяч гривень, то ми в той же день вже нам його відправили, цей парафін. Тобто, ну, люди небайдужих багато.
Використовують для виготовлення свічок і природні матеріали, зокрема шишки.
Взяли звичайні шишки, звичайні шишки, залили їх, поставили підпалювач, залили їх парафіном, парафіном і воском. І отака баночка у нас прогоріла, заповнена, ну, повністю прогоріла чотири з половиною години. Вигоріло лише пів баночки отак парафіну, долили ми ще доверху і ще чотири з половиною години. Тобто отака баночка дев'ять годин. Якщо шишки є, сухі шишки, то буде як альтернатива картону.
За понад три місяці роботи волонтери використали тисячу тонн парафіну та зробили близько шести з половиною тисяч окопних свічок, розповів Сергій Мелешко.
Це приблизно, приблизно двадцять тисяч годин тепла бійцям. Зразу ці свічки буквально на наступний день їдуть прямо на передову. У нас пріоритет – це тільки передова. Тільки прийшов парафін, все кидаємо, їдемо лити, бо ну, дуже без тепла і там хлопцям ніяк.
Скільки незнайомих людей дзвонять і кажуть, ми знаємо, ви робите свічки, нам треба на оту бригаду, нам треба на оту. І ми не зупиняємося, можна сказати, не на хвилину.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.